Доброго ранку, любі діти! Рада вас всіх вітати сьогодні у себе на логопедичному занятті. Ми також продовжуємо далі вивчати звуки нашої мови. Давайте з вами пригадаємо, які ж звуки ми з вами знаємо. Які звуки бувають? Звуки бувають голосні та приголосні. Ось, діти, подивіться на дошку. Пропоную вам зараз проспівати голосні звуки, які ми вже з вами вивчили. Починаємо. А, подивіться, як широко відкритий ротик у нас. А, У, губки наші у трубочку. У, І, посмішку зробили. О, Е, І. Діти, що ми з вами тільки що наробили? Так, співали голосні звуки. Діти, але хочу вам ще нагадати. Для того, щоб вірно вимовляти всі звуки мови, нам також потрібно вміти і вірно дихати. Перш за все, як ми з вами вірно дихаємо? Ми вдихаємо повітря носиком, а видихаємо через рот. Давайте всі разом це зробимо. Вдихнули через носик. Тепер співаємо. А. Бачите, як довго ми можемо стягнути цей звук? Так. Ще вдихаємо. У. Молодці. Ще співаємо. І. Так, паровоз гудить у нас. І. Так. Вдихнули, не забуваємо вдихати в повітря. О. Ще вдихаємо. Е. І. Розумнички, молодці. Діти, що ми з вами наробили? Співали голосні звуки. Розумнички. Діти, а які ще бувають звуки? Так, звуки бувають і приголосні. А чим же вони відрізняються, голосні від приголосних? Так, вони тим і відрізняються, діти, що голосні звуки ми можемо співати, а приголосні промовляти, тому що нам заважають перешкоди на шляху. Це і зуби, і губи, і язик, і піднебіння, так. Голосні звуки ми співаємо, повітря виходить у нас вільно, а приголосні ми їх промовляємо, тому що у нас є перешкоди.
Так от, діти, ми сьогодні познайомимося з новим приголосним звуком, а з яким, послухайте мене уважно. Діти, подивіться, хто до нас завітав? Так, це коник, коник-стрибунець. Ось послухайте, яку казочку він вам розповість. На луках біля річки жив собі коник-стрибунець. Коник був радісний, веселий, перескакував із куща на кущ. Усі, хто його зустрічали на шляху, радісно він з ними вітався. Він їм промовляв: ч, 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 ч. Діти, так хто ж жив на луках біля річки? Так, коник-стрибунець, молодці. А яким він був, коник наш? Він був веселий, радісний. Молодці, розумнички. А яким голосом він зустрічав усіх, кого на шляху на своєму? Яким він голосом? Як він їм промовляв? Ч, ч, ч. Діти, давайте всі разом з вами промовимо також цей звук. Це і є наш новий звук. Звук ч, ч, ч. Подивіться, як я його промовляю. Губки у мене округлені, так? Зуби у мене парканчиком. Язик утворює чашечку. Кінчик язика піднятий вгору до альвеол, але він їх ч-ч-ч не торкається. Бічні края притиснуті до верхніх зубів. Повітря у нас приривчасте ч-ч-ч. Перешкода така в нас утворюється. Так, добре. Тепер давайте всі разом приготуємось і промовимо цей звук. Звук Ч. Приготувалися. Ч, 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 Ч. Розумнички. Діти, а як ви вважаєте, цей звук голосний чи приголосний? Так, діти, це приголосний звук. А чому він у нас приголосний? Тому що ми його не можемо проспівати. Ми його промовляємо, нам заважають язик, так? Ч, ч, ч. Перешкоду утворює у нас він. Так, добре, молодці. Діти, а ось подивіться, це у нас буква Ч. Ось вона яка у нас буква Ч. Так? Це ми говорили про звук, а це буква Ч. Буква Ч немов стілець. Догори лиш ножки, догори лиш ножки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трошки. Діти, буква Ч нагадує вам цифру 4?
Так, вона схожа на цифру 4. Добре, молодці. Значить, яка це у нас буква? Це у нас буква Ч. Так? І ми сьогодні познайомилися зі звуком Ч. А зараз я вам пропоную розглянути малюнок. Діти, а зараз розгляньте малюнок та послухайте віршик, який називається «Чапелька Чубата». Чапелька Чубата навчилася читати. Книжок чимало чапля прочитала. І частенько у гніздечку для чаплиної малечі читає чапелька охоче з вечора і до ночі. Діти, що ж полюбляє робити чапелька? Так, вона полюбляє читати, так? Книжечки читати. А хто ж із задоволенням її слухає? Так, чапленята у гніздечку. Молодці! Добре, а давайте розглянемо наш малюночок та знайдемо слова іще, в яких є звук Ч. Подивіться, хто це у нас летить? Це чайка, так? А у слові чайка є звук Ч? Так. А де ж він у нас стоїть? Давайте його промовимо. Ч, ч, чайка. Так, звук Ч стоїть на початку слова. Розумнички. А ось хто у нас сидить, подивіться уважно, хто це у нас? Черепаха. Так. А у слові черепаха є звук Ч, діти? Так, є звук Ч. А де він стоїть? Черепаха. Так. Звук Ч стоїть на початку слова. Розумнички. А ось подивіться, що у нас намальовано. Відеречко. Діти, а в слові відеречко є звук Ч? Відеречко. Давайте промовимо. Відеречко. Так, є звук Ч. А де ж він у нас стоїть? Звук Ч у слові відеречко стоїть всередині слова. А ось подивіться, хто припливла до нашої чаплі. Качка. Качка, так? А у слові качка є звук Ч, діти?
Так. А де ж стоїть звук Ч у слові качка? Звук Ч у слові качка стоїть всередині слова качка, так? А ось подивіться, що у нас там у гніздечку у наших чапленят? М'яч. М'яч. Ось такий м'яч. Діти, а у слові м'яч є звук Ч? Як ви гадаєте? М'яч. Давайте його разом промовимо. М'яч. Так, є звук Ч. І де ж він у нас стоїть? Так, звук Ч стоїть в кінці слова. М'яч. Так, в кінці слова. А тепер, діти, подивіться уважно на малюночок і скажіть мені. Чайка, чапля, качка, каченята. Хто це такі вони? Так, це птахи, розумнички. Молодці, діти. Ви були дуже уважні. Діти, так з яким же ми сьогодні звуком з вами познайомилися? Так, зі звуком Ч. Хто ж у нас в гості до нас завітав? Так, коник, стрибунець, так? А яку ж він пісеньку всім співав? Ч, ч, ч. Як він усіх зустрічав? Ч, ч, ч. Розумнички. А яка це буква у нас? Буква Ч. Так? На що ж вона у нас схожа? Так, на стілець перевернутий, так? А також на цифру 4. Розумнички, ви були дуже уважні. Я сподіваюся, ви всі запам'ятали нашу нову букву. Вам заняття сподобалось. Мені дуже сподобалось з вами працювати. На цьому наше заняття закінчилось. До нових зустрічей, до побачення. Бережіть себе. Зустрінемось на наступному занятті.